Лідер нашої команди.
Бог ти мій, наскільки ж вона важлива.
Як це стати першою?
Апанащенко відзначається.
Не лише серед дівчат, з якими знайома з дитинства, не серед подруг, з якими здобувала перші перемоги,
Це було важко, але заслужено.
не серед партнерок по збірній, з якою гриміла на всю Європу.
М'яч у сітці, це Дар'я Апанащенко.
Як це стати першою для всієї країни? Отримати повагу від легенд, побити рекорди легенд, самій стати легендою.
Це безсумнівний лідер збірної України.
Я Дар'я Апанащенко. Сьогодні я встановлюю власний рекорд.
145-й поєдинок.
І з гордістю поділяю його з кожним українцем та з країною, яка вміє боротися і вміє перемагати.
Надзвичайно важлива перемога.
Рекорди створені, щоб їх били, а історію ми пишемо самі.